Привіт, подписчики, привіт, зрители мого канала. Хочу вам розказати. Я кинув кофе, не п'ю вже неділю. Кинув по тій причині, що серце болить, погано сплю, не можу заснути, п'ю таблетки і гіпотермія серця. Я пропив кофе 10 років. Почував уже себе усталость, думав, в чому проблема. Одне каву п'ю, вроді збадьорився, проходить час, ще одну каву п'ю. Знов збадьорився, а нічого не допомагає, усталость так і накаплюється. Це і краще себе взагалі не почував. Я прийняв рішення, що напевно кофе, бо спати погано, мислі не йдуть в голову, думати не хочеться. Взагалі забиває голову просто вообще. Перший раз не вийшло в мене, але на другий раз я все. Уже зараз я пройшло 5 днів. І на третій день, на треті сутки мені ставало краще. Краще стало вообще, а боліла голова, вообще так тягнуло кофе. І я б сказав би, що це наркотик. Кофе наркотик? Да, це наркотик. Тому що отходняк, що від якоїсь горілки, я вам кажу вообще. Я став нормально себе чувствувати, почав спати краще. Я себе набагато краще чувствую без кави. Вообще, ну, що я так раніше не зробив? Я пив каву 10 років, по дві банки в день. От зараз я на п'ятий день зараз розумію, що як класно без кофе. Вони нам парять кофе, щоб ми не думали, забивали голову чимось непонятним. Але я вам скажу, що без кофе краще жити. Я краще себе почуваю. Все, то бредятина. І рекомендую всім, бо воно користі ніякої нам не несе. А треба, щоб все, щоб була користь. От рябінка червоноплодна. Отаке треба. Опа. Маслючок. А він поїжений. Треба користь, щоб була. Корисне щось їсти. А від цієї кофе нічого нема. Ні одної користі. Нічого. Я взагалі, для чого ми п'ємо її? Я так і не розумію. Для чого я пив 10 років кофе? Воно мене збадьорило? Ні. Воно мене не бадьорить, воно мене не. Ну, взагалі, я от зараз розумію, кофе, кофе. Ми як наркомани, нас підсадили на кофе. Я от зараз думаю, що нам парили в фільмах стаканчик кофе, кофе, на кофе, на кофе. А для чого воно нам в житті?
Вообще. Я от зараз доходить мене, я 10 років потеряв свого життя, гробив здоров'я ради кави. Ні. Пив іван-чай, от зараз клас, трав'яні чаї. Дивіться, червоноплодна рябіна. Во, дивіться, ця штука дає користь на давлення, на кров, на все. Вона корисна, вона стабілізує. Дивіться, яка вона, клас, такі жерна. От таке треба. Пити, їсти. Якось так. Люди, робіть те, що приносить користь вам. І те, що береже ваше здоров'я, а не гробить. Бо вони нам прививають це кофе, а від нього користі нема. Все, нема, вообще, дичь, все. Кофе — это дичь. Клас. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайкоси. Таке відео. Але хотів з вами поділитися своєю думкою. Пока.